Всім привіт, з вами Вова, і я продовжую свій летсплей 22 вік. І оце во, блін, <laughs> ну, а во, клубніка, во, strawberry, клубніка, во, згадав, блін. Просто їв клубніку і згадав. Чи ну, поїв клубніки, так смачно, смачно. Так, давайте ще піджаримо дерево. Зі сюди викладемо, факел у мене є, ні, немає. Так, давайте витягнемо. Чекайте, чекайте. А, ні, я сюди забрав дуже багато. Так, так, так. Хоп. У мене дерева нема зараз, у мене трошки проблеми з деревом. Йой, в мене зборка підлагує. Хлопці, в мене зборка підлагує за те, що я тепер пробую записувати свій звук ліпшення, бо я знав, що в мене є свисти, ну. І, коротше, <laughs> я думав, що вони пропадуть, або щось таке, що з ним щось станеться, мені не прийдеться нічого робити, але тепер прийшлося. І прийшлося, і тепер мені треба записувати через інакшу програму ще звук, а то підгружає комп. І в мене зараз 45 FPS. Тут трошки жаль, але що поробиш, що поробиш? Треба жертву, треба жертву. Так, давайте раз, два, раз, раз. Це шахтова серія буде, бо шахту треба сходити. Так, от янтарь, тільки я його викоп... А, ні, це не янтарь. Ха. Так, copper. Єй. Тут, тут, тут. Так, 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 так. Бам-бам-бам-бам. Я ще овечок не знайшов, мені овечок ще треба. Десь, напевно, наступний. О, ще залізку знайшли, так що можна вже буде залізну кірку зробити. Опа, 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 опа. Є, є. І отак. Все, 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 я вже на залізну кірку. І на залізну мотигу, але... Так, давайте. Ще порубаємо трошки. І дивіться, я хочу вам сказати, що дуже важко переходити з якогось сервера в якийсь інакший щось. Ніби я грав з хлопцями на сервері з Thaumcraft 3. Тепер, коли заліз собі в Thaumcraft 4 на своєму в <clears throat> Це во джунглівських прохожденнях. Там мені вже було щось непривично трохи, бо я привик, що треба есенції запихати все таке, а тут там треба було бігати і ізучати. <laughs> Тому я говорю, що сервера у якусь одиночку важко перелазити. Просто по своєму опиту говорю. Швидше думав, га, щось говорять, важко перейти з сервера в одиночку. А то не так, хлопці, то не так, то досить таки важко. Так, мені треба десь глибше піти. О, давайте це зробимо, щоб вище було. І десь до 10-12 гривень, і тоді я зроблю собі залізну кірку і підемо шукати за алмазами. Пам-пам-пам. <laughs> Так, давайте. Бо вже в п'ятій серії, та. Бо я її знімаю тільки на вихідних. Вони будуть в мене виходити на вихідних. Трохи рідко, але прийдеться, прийдеться. Я записую тільки по суботах. Все-таки, коротше, бам-бам. Що це таке? А, добре, а що з тебе робиться? О, з тебе теж кірки робляться, тільки це довше, чим було як копається. Добре. Добре, добре, добре. Не будемо там закопуватись, так як ми тоді робили. Копаємо шахту вниз, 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 вниз. Лишилося ще 5 хвилин, тільки не почав, ну тільки не почав, але... Опа, а що це таке? О, крафт якийсь. А, Quicklime. Ха. Пердітьо, пердітьо. Ха. Скільки всього в пічці можна зробити, йоперний театр. Буду є інвестор. Опа, це що таке? Якась есенція ор. На повні спавниться. Опа. Нуклеар. Для нуклеар. Так, так, так. Угу. Так, давайте ще позбираємо цього. От так от. Такс. І ось так. Так, давайте виліземо наверх. Лишимо на переплавку залізочки трошки. І <laughs> мені тепер так важко заходити. Тому я тепер трошки не знімаю, я наперед повізнімав трошки свого ЛП джунглі і... Ой-ой, ні-ні-ні. Ні-ні-ні. З цієї фігні нічого не робиться, так що мені на неї поки що пофіг. Але на що мені зараз пофіг? На те, що мені треба гумових дерев зараз. Для Industrial Craft, бо тут є двоєчка, двоєчка. Так що. Так, давайте, все, є три. Раз. Ой-ой. Так, раз. Так, де дерево? Так, є. Скажіть мені, чому я корову чути? Я напевно, знаю до того, як ця серія вийде. Ну, я просто хочу знати, чи хтось буде поритися хоч капку за мене. Так, давайте. Так, Magic Glass. Щось не говориться. Клас! Хлопці, дивіться, можна зробити якесь алмазне насіння. Якщо давайте позбираємо цю штуку. Для того, щоб зробити алмазне насіння, треба тисячі років цю штуку збирати. Так. Зберемо це. Вон гарний блок. З нього буде виходити і він для цього було не дуже, але пум-пум. Треба позбирати. І дивіться, вчора беру в той стіл, знаєте, і ізучати, бо я хотів нітер в одиночці, це було трошки попробувати. Нітер на зборці моїй. І нітер хотів зробити, я мої засуваю туди булигу. Думаю, як туди засунути булигу? Ну як? Ну. Ого, що це таке? Ха-ха. Тут теж кілька. Тут стільки аналогів. Ха. Тут стільки аналогів цьому булиці. Деякі швидко купаються, деякі помалу. Модери хоч щось додали, так як в реальному світі. Що є сильніше щось, є слабше щось. Коротше, ну я не думаю, щоб я догнав, якби хтось таке говорив. Але все-таки.
Але все-таки. Вибачте за вчення, бо я задумався. Цікаво, скільки часу вони той мод робили, щоб таке появлялося. У Майнкрафт треба було повністю розрізати і зрізати і разом склеїти. Так, що скоро в мене моя і дерев'яна бурулька поломиться, і все поломиться. І булижнова. Так, все поламалося. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, восемь. Так, я ж тут шахт не гоню ніяк знайти. Так, а для чого це? Я просто його дуже часто. Так, став крафт. Ага. Добре, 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 добре. Але прийшов цей страшний час. Мені треба з вами прощатися. І якщо ви тут були перший раз, ви кладіть лайк, якщо вам сподобалось це відео. Підпишіться на канал, якщо маєте питання або замічання, покладіть їх в коментарі. Якщо ви були тут перший раз, розкажіть своїм друзям, що вони з мене поржали. І лайк покладіть теж, якщо хочете. Але підписатися теж треба, може. Я не знаю, може на мене треба підписуватися, може ні. Але я би хотів, щоб на мене підписалися. Але всі пока, з вами був Вова і Б. <laughs> Клас, це прикиньте. Вот это поворот. Ага, це... Вот это поворот. Ця штука дуже швидко валиться. Добре, все, всім пока, з вами був Вова. Бережіть себе.
No cracks and no letter. Time to lay bodies, turn the mind is in lockout.